Ми перериваємо репортаж для важливого повідомлення. У нас на зв'язку Ілон Маск. Ілоне, тобі слово.
A sensational event. It is here in Lviv that business networking of entrepreneurs will take place. See more in the video.
Бізнес-знайомства на сто підприємців. двадцять п'яте червня, середа, Львів, Опера Пассаж. Розшир своє коло знайомств на сто власників бізнесу чи отримай сто потенційних клієнтів за одну хвилину самопрезентації. Ви прорекламуєте свою справу, послугу чи продукт і відразу отримаєте нових клієнтів та знайдете бізнес-друзів. На тебе чекає неймовірна атмосфера в музичному супроводі відомої співачки та легкий аперитив, вино та шампанське. Спiкер Надія Казаєва, сертифікований коуч, яка змінила життя понад трьох тисяч людей, розповість, як масштабуватись x два в своєму бізнесі без вигорання. Щоб отримати квиток, пиши зараз в Директ. Кількість вільних місць обмежена.